Вітаю, любі друзі! Минув тиждень, а отже саме час для свіжого дайджесту кіберспортивних новин від Maincast. Тож не гаймо часу і поїхали! <laughs> Радий. І відразу починаємо з хороших новин. Віктор Самдаянг Оруджев, колишній гравець Монте, знайшов собі нову команду. Український гравець уже підписав контракт із фінською організацією ENCE. Також не забуваємо, що Віктор завжди може приходити і грати в футбол з Мейнкастом, як він так робив. Разом із Віктором до команди прийшов ще один гравець Паво Поді Хайсканен, який до цього виступав за академію організації. Вони замінять у складі польський дует Хейдіса і Дихи. Перша гра Віктора за нову організацію відбудеться 1 червня проти DMS у рамках турніру RES EU Masters. Бажаємо Віктору та його новій команді якомога швидше набратися форми і увірватися в топ найкращих команд світу. Тільки поменше вигравати у Монте і у NAVI. А Віктору бажаємо тільки щастя, найбазованіший, найкрутіший.
Stop, guys, why we arguing? Stop, блядь, будь ласка, ради Ісуса Христа.
NAVI покинули IEM Dallas, поступившись команді Heroic з рахунком 0-2 і посівши 9-12 місце. Наступним івентом колективу стане Blast Premier Spring Final 2024, який пройде з 12 по 16 червня.
А де його можна буде подивитися?
На каналах Maincast. Через цю поразку Natus Vincere вилетів з топ-3 світового рейтингу, опустилися на четверте місце, помінявшись позиціями з Vitality. Ця зміна стала єдиною серед 10 найкращих колективів. Лідером залишається MOUZ, а на другому рядку розташувалися FaZe Clan. Треті NAVI були, стали четверті, треті Vitality. Ну і наостанок NAVI повідомили, що як Юлія Тимошенко повідомили. Ну і наостанок NAVI повідомили, що пожертвували свою частку призових за перемогу в першому мейджорі з Counter-Strike 2, а це 125 тисяч доларів на закупівлю безпілотних роботизованих комплексів для Збройних сил України. Дуже дякую. Організація FlyQuest представила благодійну акцію Project Qualification. Американський клуб з австралійськими гравцями хоче допомогти зберегти популяцію коал, тому Qualification. FlyQuest пообіцяла взяти під свою опіку одну коалу на місяць за кожен ейс і за виграний пістолетний раунд на IEM Dallas 2024. Організація також випустила спеціальну футболку, з кожного продажу якої вони віддаватимуть $5 на благодійність.
Але їм треба буде поновлювати акцію, бо вони вилетіли так само з IEM Dallas.
А ти знаєш, що коали одні з найтупіших ссавців вважаються?
Чому тут найтупіше?
А вони, коротше, вони не вміють, наприклад, ховатися від дощу, вони не розуміють, що таке дощ, просто сидять і терплять жорстко. Якщо ти евкаліпт при них отак зірвеш гілочку і даш йому, він отак її потримає, викине і буде лізти шукати іншу гілочку.
А, бо він це не сприймає як їжу.
Він не сприймає як їжу те, що ти йому даєш, тільки те, що росте на дереві. Коротше, вони нереальні. Ну, вони от як я в доті. Ну, типу, щось сидять, щось там роблять вигляд, що якийсь екшен. Але
Мейнкаст пізнавальний!
є. Це як люди, вони, ну, якщо б побачили, що м'ясо на дереві росте, вони такі: не вірю. Не може такого бути. А вегани повірили в це. І користуються. Вибачаюся перед коалами, вибачаюся перед веганами. І тепер, ну, про всяк випадок. І тепер до новин доти. Team Falcons обіграла Gaimin Gladiators у гранд-фіналі Dream League Season 23. Матч закінчився з рахунком 3-0. Ми писали таку саму новину, просто ми поміняли назву команди. Да? Тепер замість ББ Гладіатори. За час виступу на турнірі команда Кріта зазнала лише однієї поразки. У фіналі верхньої сітки вона програла Gaimin Gladiators із рахунком 0-2. У плей-офф колектив також обіграв Xtreme Gaming і BetBoom Team. Програли, тому що Скітер був отруєний. Ми це не написали, але ведучий теж слідкує. Що важливо, обидві команди ще до початку турніру гарантували собі прямі запрошення на Riyadh Masters 24. Це отой, що Esports World Cup. Тому на Dream League сезон 23 виборювали лише призові. Team Falcons отримали за перше місце 300 тисяч, а Gaimin Gladiators 175.
Всього лише.
Це чужі гроші, що їх рахувати. Ну і раз мова зайшла про слоти, став відомий розподіл на регіональні кваліфікації Riyadh Masters по Dota 2. У відбіркових для Східної Європи розіграють лише одне місце у стадії Play-In. Що за стадія? А пофіг. Найбільшу кількість слотів отримав Китай 3. Від Західної Європи, Південно-Східної Азії та Південної Америки на турнір пройдуть по дві команди, і Близький Схід та Північна Америка поборються за одне місце. Раніше стало відомо, які команди одержали прямі запрошення на турнір. Слоти дісталися Team Extreme Gaming, Team Falcons, Гладіатори, Tundra Esports, Team Liquid, OG та Team Spirit. Всі вони почнуть івент із групової стадії. Нагадаю, що Riyadh Masters 24 пройде з 19 по 30 липня у Саудівській Аравії, а учасники турніру розіграють 5 мільйонів із загального фонду фестивалю в 60 мільйонів доларів.
У Valve якийсь неймовірний спалах активності. Другий акт коронопаду випустили. Ти хочеш, щоб я пальчики? Окей. Патч 7.36 випустили. Патч у CS2, який наші таланти розібрали ось у цьому подкасті, випустили. Патч 7.36а, де пофіксили Тінкера і понерфили цілу пачку героїв, випустили. Пальців вистачило. Не такий спалах. А тепер ще оголосили імена перших учасників осіннього інтернешнала. Прямі запрошення в Копенгаген отримали Spirit, Extreme, Falcons, Liquid, Гладіатори і BB Team. Решта учасників турніру визначиться за підсумками регіональних кваліфікацій. Вони відбудуться з 9 по 23 червня в онлайні у Південній Америці, Китаї, Західній Європі та Південно-Східній Азії. Розіграють по два слоти, а у Східній Європі та Північній Америці по одному. Нагадуємо, турнір пройде з 4 по 15 вересня. Важко сказати.
У Копенгагені.
У Копенгагені. Данія. Ти реально пояснив? О Боже, у Брюсселі Бельгія, у Копенгагені Данія. Зараз я вам дочитаю цю новину. Просто жесть. Так, Копенгагені Данія. Де тут у нас географія?
Я там реально написав, да?
Призовий фонд чемпіонату, поки невідомо. Да, ти такий Копенгагені, кома, Данія.
Бляха, боже, але мене поплавило.
О Боже, це просто жесть. Болгарський кіберспортсмен Іван Mind_Control Іванов став новим офлейнером Shopify Rebellion. Клуб повідомив про це в соціальних мережах, підтвердивши чутки. Іванов зайняв місце Saberlight, якого виключили через незадовільні результати команди. Клас, команда програє, Saberlight виключають. Після цього колишній офлейнер зазначив, що не зміг порозумітися з одним з учасників складу. А от тепер вже більш зрозуміло.
А з ким? А з ким? А з
Да з Артізі, з Бульбою, з Шмульбою, я не знаю. Тут на моєму місці мав сидіти Микола Вересень.
ким? Ні, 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 вибач, ні.
Чи Ольга Герасимюк. Нормально вже?
Краще за Миколу Вересня.
Останньою командою Mind Control була Tundra eSports. Разом з нею він відібрався на Dream League 22 сезону та ESL One Birmingham 24. Але під час першого турніру Іванова з <laughs> Я завжди забуваю, що у нього приз.
Він взагалі-то Іванов, а не Іванов. Бо він болгарин.
А чого? Там же на останній? Чи ні?
Ні, Іван Іванов.
А ти знаєш Василя Троянова Боянова?
Це теж болгарин.
Який Азіс, виконавець крутий. Ну, послухай якось, дуже крутий реп.
Добре.
Азіс.
А, репер.
Да, Азіс.
А, я.
Він називається, у нього пісня «Мразіш» є. Ну, ти ж знаєш?
Ні.
Легендарний. Уміраш да позіраш. Серйозно? Де в білих трусиках чуваки з айпедами, ви не бачили цей кліпак? Він... Ні? Я вмикаю.
Ілля, знайди. Останньою командою Mind Control була Tundra Esports. Разом з нею він відібрався на Dream League 22 сезон та ESL One Birmingham 24. Але під час першого турніру Іванова зі скандалом виключили з команди, бо він почав бикувати не до тих людей.
Ага.
Прикольно. Кіберспортивна організація Nigma Galaxy повідомила, що Марун GH Мерхей знов став гравцем основного складу Dota 2. Він був відсутній у команді з грудня 23-го, бо його перевели в запас. Раніше GH допоміг Shopify Rebellion на PGL Wallachia Season 1. Іменитий саппорт замінив Тіолі Кор, допомігши американській організації посісти 9-11 місце і заробити 20 тисяч доларів.
Тобто дев'яте.
Ні, бабки великі, але 9-11.
Як ти сам кажеш, це досвід, дев'яте місце в Shopify Rebellion, це набагато більший досвід, ніж вся Nigma Galaxy.
Nigma це цінує, а Shopify Rebellion кікають Сайберлайта. Ну, типу, нереальний досвід. GH, розкажи, як на туріках. Ми тут взагалі, що там, чим годують? Що зараз? Що PGL? Що PGL на обід подавав? Розкажи, чи була курка карі, щоб китайці всі були задоволені? Вони лише курку їдять. Вони такі, ми нічого не будемо. От я коли працював на турнірах там в Сайберспорт арені, вони такі, тільки курка і все. Ну, там реально смачно. Не можна вимагати героїзм від когось іншого, ти розумієш?
Ну так, але ну як
І навіть совість не можна вимагати.
бути таким вікнолизом?
Якщо є, то є, якщо нема, то нема. Тихо. Ну і замикаємо трійцю тижневих змін у складах. Новина про те, що Меледжул та Шигеце викупили свої контракти в NAVI і стали вільними агентами. Все б нічого, тільки для наших країв це досить. Це досить. Це просто досить. Ну, я паузу зробив, де зробив. І все б нічого, тільки для наших країв це досить безпрецедентна штука, що гравці самі викуповують свій контракт. Ніхто ж зазвичай грішми так не розкидається, якщо можна ще кілька місяців спокійно посидіти в команді собі в плюс та полутати зепку. І майже відразу почали ходити чутки, що російський гравець Дахак на гроші арабських інвесторів збирає нову команду. І саме він викупив контракти Шигецу і Мелоджу, тобто не самі. Щоб два Максима спокійно собі грали з трьома росіянами, наче нічого не відбувається. А що відбувається? В сенсі що? Що? Ну що? А що ми від дотерів взагалі потребуємо? От мені просто цікаво. Чи...
Ну ти просто розумієш, ну дотер не має бути індульгенцією твого тупізму. Це не має бути, що о, я дотер, я вікнолиз.
Так це ну лайфери просто ці овочі Бондюель. Там пограв, тут пограв. Чемпіони. Чемпіони з овочі Бондюель. Ми чули це в дитинстві? Чули. Щось виграють колись турік якийсь.
При тому, що організація Бондюель є спонсорами <laughs> війни.
Реально? Ну от, як відв'язали, а? Бо тут же у шейхів.
Геніально просто.
Може, шейхи тут колись вже? Так от, зараз ти прибрав палець, я скажу, якщо шейхи інвестують гроші в новини від Мейнкасту, 7% твої одразу.
Global Esports Federation GEF. Так, ще одна федерація з розкрадання і відмивання грошей наївних держапаратів. Так от, вона анонсувала проведення флагманського турніру Global eSport Games в Лімі у 25-му році. Також було анонсовано турнір Global eSports Tour GET з Dota 2, що пройде в тому ж місці в листопаді.
Лімі, Перу, в листопаді.
Да. Зазначається в наших новинах, що було підписано кількарічну угоду про співпрацю між ГЕФ та містом Ліма у створенні щорічних турнірів. Оце там поток буде литися.
Нова федерація світова Глобал!
Струм. Доларовий струм. Отак, фу, з бюджету. Віва Перу!
Я просто я це зробив чисто задля цієї реакції.
Що? Віва Перу? Viva la gestión. Ось де тепер буде новий осередок Доти. Що це за гасло у нас? Віва Перу?
Ну а що, Віва Перу?
Ага, у Палмолів мені ніжний гель. Дарує запах орхідей. На цьому все. Зустрінемося наступного тижня. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайк під цим відео і обов'язково пишіть коментар. Хоча в цьому випуску ми жодного не розібрали.
В наступному буде.
В наступному розберемо найкращий коментар. А переможцю подаруємо пакет від АТБ. Повний Якобс Монарх. Ні, це дуже дорого. Два стіка Якобс Монарх в пакеті АТБ. А поки не забувайте, та що не забувайте, прям робіть, як я кажу, підписуйтеся на цей канал, бо це новий створений канал. Ставте лайк під цим відео та пишіть свій коментар, щоб ми взагалі розуміли вашу думку не тільки про ведучого, а й про редактора, про оператора та й помічника редактора. До побе!
<laughs> А, боже! БПБ.